Всім привіт з Одеси. Доброго раночку всім. Погодка в нас, як бачите, йде сніг. Сирость така, ну не холодно, щоб я сказала, дуже холодно, ні. Вихідний, всі кудись спішать, кудись їдуть. Так. А куди я йду, як ви думаєте? Ой, блін, сніг в очі. Ой. Це погода. Беріть зонтик, хто буде виходити на вулицю, бо погода. Гарна погода, що скажеш. Тюльпани продають. Яку ціну? А в яку ціну тюльпани? Ой, тридцять п'ять гривень тюльпанчики. Боже, які гарні.
триста пятьдесят гривен пять веток. Выбирайте.
Дивіться, які по тридцять п'ять гривень тюльпанчики.
Купите пять веточек, триста пятьдесят.
Боже, які красиві квіти. Тут біля молочного корпусу. Молочний корпус привезли сьогодні сто п'ятдесят сто шістдесят творожок. Привезли сьогодні молочки багато. Сметанка, вершки. Все є. Зараз вам покажу, щоб ви бачили. Доброго ранку вам. В яку ціну сьогодні творог?
Е, Сонце моє, ціни я не говорю. Знаєш, із-за чого? Того, що я можу уступити людині. От е, Людочка постійний покупатель, вона знає.
А,
Ціни я коригую на місці. Я дуже люблю своїх покупателів, і в мене, ну, якби, загальна ціна є загальна, а для кожного є особиста.
а, зрозуміло, дякую.
Взагалі творог сто сімдесят сто вісімдесят гривень жирний.
Угу, дякую.
Середній сто шістдесят сто п'ятдесят.
Так що приходьте, можна поторгуватися. О, який гарний творожок. Все гарно. Молочний корпус привозу. Ви, випічку, яку я вам тут показувала, все є, дивіться, всякі смаколики.
Так. Все творог, бачите, купують, вибирають, сметанку дають попробувати. І навпроти цих рядів тут ось, дивіться, домашні пельменьки.
Вибирайте варенички, пельмешки, доброго дня.
Доброго дня вам! Доброму! Пок- Ще раз покажу, де купити ці пельмені, які я варю постійно, дуже смачні, з куркою люблю. Асортимент м'яса в них дуже великий. І свинина, і баранина, все, що хочеш. Варенички, блінчики, чебуреки, котлетки. В них є все. Тут, дивіться, котлета по-київськи дуже смачна, голубці. І он ціни. Зараз приближу, а ну, щоб ви знали, які тут ціни. Бо ви часто питаєте, які, які ж у них ціни. Ось одні ціни і ось другі. Пельмені, варенички, чебуречки і млинці.
А чем пельмени свинина?
Дивіться, який вибір.
Я скажу.
І солодкі, і солоні, і з м'яском, які хочеш.
У нас есть гуси, свинина, говядина, свинина, индюшка, куриная.
Я, я брала ваши голубцы вкусные, мне понравились.
У нас все вкусно.
Голубці?
Вкусні.
А це перчик, да?
Сейчас э, получаю товар только ось.
Угу. Так, є опт у
Е, дивіться,
Це, наверное, пельмені.
них.
пельмешки, свининка, говядина, свининка.
Можна замовити від десяти кілограм різної продукції. нуль шістдесят три шістсот дев'яносто сім п'ятдесят вісім двадцять
Які ви, яке ви м'ясо любите?
Більше говяжье, чем свинина.
два.
Есть чисто говядина, есть говядина с курочкой.
Курочку в пельменях.
Що будете знати? А туди виходимо в м'ясний корпус. Так, ребятки, хто питав брокколі, дивіться, обалденно брокколі. сто, ой, сто, а, сто двадцять гривень. Ну, вона дуже гарна, дивіться, вообще шикарнюча.
Спасибо тебе огромное.
І ця цвітна капуста обалденна, гляньте.
Где-то на неделю приду.
Немає до чого придратись даже, дивіться, гарненька така, закутана в листочки, сто двадцять гривень. Гарна, пригарна. Так, помідорки по сто сьогодні, сто, сто сорок.
У меня девочка Мариночка,
Пекіночка вісімдесят на салатик. І така, дивіться, вісімдесят п'ять.
Да, да, я тебе сейчас все рассчитаюсь, хорошо.
Е, оцей салат п'ятдесят п'ять гривень. Його тут так багато, до речі. І тут різні, різні травки, муравки.
Давайте меня с вами, я попытаюсь сумку подползти.
Дуже класно, що так придумали. Морковка тридцять п'ять сьогодні. Навіть картопля, дивіться, тридцять гривень, шикарно. тридцять, тридцять п'ять. Е, капусточка сорок п'ять. І цибулька тут почем? По двадцять гривень. Вибирайте маленьку, дрібненьку, величеньку, яку хочете. А які ціни у вас? У Льоші. Хоча в нього грибочки сьогодні.
А вы такой погодой, вот это вот, ну, приходите ходить.
А, по сто гривень. І вішенка. Льоша, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
По сто гривень вибирайте любі. Бачите, стали, набрали собі кульочок.
Все по сто сегодня погода.
Все по сто?
Да, и шампиньоны, вешенка, все по сто.
Все по сто. Класно.
Ну, погода такая, да, делаем акции, потому что надо.
Угу. Так, Льош, як можна для опту номер телефону?
ноль девяносто семь семьсот тридцать два девяносто семь пятьдесят три.
Так, дзвоніть, Льоша вам відкладе ящик, два шикарних.
три, десять, сколько надо.
А, і десять можна?
Ну да, конечно.
О.
А если заранее заказать, можно и сто ящиков.
<laughs> Сто по сто, да?
<laughs> Любое количество.
Да.
Так що, друзі, приходьте.
Гарного дня.
На опт цибуля на привозі чотирнадцять гривень за кілограм, потрібно брати з сіточкою. І взагалі на опті все в сітку або від десяти кілограм, або ящичок берете. Капусти скільки, дивіться, картоплі. Ось беруть дві сіточки, бачите, як треба брати. Е, кабак, тиква сорок гривень. Бігун, які диви. О, тут багато.
Ананьевский район.
Вітаміни, кому кашу гарбузову.
пятьдесят это семь.
Приходить на привоз, дивіться, і такий, і такий є, різні види.
Есть акация, липа, черноклен, боярышник. Он по сто тридцать гривен, пол-литровая баночка. Следующий идет разнотравие такое, по сто гривен пол-литровая баночка. И есть еще раннее разнотравие, такое желтое, оно по сто гривен тоже.
Тоже. В общем, сто-сто тридцять гривень. На привозі, дивіться, тиква. А по чому тиква ваша?
сорок.
Кілограмчик.
Да.
Ага, гарна така. Гарна тиква. А яйця по чому сьогодні?
шістдесят.
шістдесят. Ага, теж гарні, крупні. Так, чорна редька, да? Це чорна редька чи що це?
Да.
А ціна яка?
шістдесят.
Ой, у вас
Одні блогери.
Добрий день, дівчата.
Оце до, як не доїжджаю.
Кролик є, якщо треба. сто п'ятдесят, курочка сто десять.
сто, сто десять і сто п'ятдесят. Ну, дуже гарні, дивіться, шикарні.
Да.
І що ще? Калина є. Коротше, тут на привозі, ребята, є все.
Да, да.
Даже дивись, помідори домашні є.
По сто. Да.
сто п'ятдесят гривень за банку.
Скільки?
сто п'ятдесят гривень.
Трьохлітрова банка?
Трьохлітрова банка.
Та ви що, це ж взагалі дешево.
Конечно.
Домашні помідори сто п'ятдесят гривень банка.
Не квашені, то мариновані.
Мариновані. А квашені почем?
Вона бере домашні. А квасені у мене шістдесят усе.
Да, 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 да.
Ну вони добрі, вони дуже добрі.
А я вам завет.
шістдесят.
Яйця шістдесят.
шістдесят кілограм.
Е, дівчата, зайшла до Люби на привоз, і мене питали за корзинки. О,
Є великі, маленькі, середні, різна ціна.
а ціни які? От.
Різна, дивіться, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят.
А то білі, що це за корзини?
Є ось такі, ось такі, е, це йде лоза із цілої лози, вона така, наприклад, тисяча двісті гривень і така тисяча гривень. Е, то цільна лоза називається. Вона дуже гарна, це натуральне, не крашене, нічого.
Не крашено? Така вона і є, оце біла, да?
Ні, це такі є натуральна варена лоза.
А це крашене, виходить?
А це трошки підкрашене, так.
Трошки підкрашено.
Бачите, таку.
Угу.
Така. Роз...
Ви кажете, ви ще привезете всього багато, накидочки, цвіточки.
Дуже багато всякого будуть, будуть накидочки, будуть е, квіточки, будуть е, всякі.
Люба знаходиться за молочним корпусом. Ось дивіться, молочний корпус.
Так.
Номер телефону, Люба, який?
нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Так що будете знати, ось дивіться ряд, там фрукти, овочі, заходите, або дзвоніть Любі, вона вас проведе, ребятки.
Приходьте. Так. Все скажете, я вам все.
Не тіряйтесь, дзвоніть, да. Дівчатка, ви питали сало, солоніну у Любочки. Ось якраз вона його нарізає. Люба, доброго дня вам.
Доброго дня.
Ой, ви так смачно його нарізаєте.
Це нова солоніна з базиліком.
О, да?
триста гривень за кілограм.
О, ми на новиночку попали якраз. Нічого собі.
сто шістдесят така. Така сто.
Ой, людей сьогодні, сьогодні що у нас субота, людей багато, не пролізеш. Так, все можна замовити, сало, солоніну можна замовити. Люба, як можна замовити таке нове сало?
нуль нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Замовлення приймаю тільки у Вайбері.
Ой, Любочка, і мені покажіть, і мені покажіть.
Розпаковка, розпаковка.
О, клас.
Шия, сировялина шия, свинина. Ось така шия шістсот гривень за кілограм.
А цікаво, скільки в цьому біто... ну, в цьому...
В одній штучці приблизно півтора-два кілограма.
Да.
Ось тут кіло п'ятсот дев'яносто п'ять на шістсот, дев'ятсот п'ятдесят сім гривень ось такий шматок.
В общем, півтора кіло буде, да?
Да.
Боже, він обалденний. Де він?
Ось.
А ще що є сировялене?
Є ще бідочок сировялений і
Бояться не надо, просто держи
Угу.
є філейка.
маму и все.
Філеєчка у нас є телятина і є свинина.
Це м'ягенька така, да?
Свинина. Свинина м'ягесенька, ось видно, бачите, я нажимаю.
Мармеладно-шоколадна?
Да.
<laughs>
А телятинка, вона більш сухіша.
Угу.
І та, і та шістсот гривень за кілограм. Зараз покажу в розрізі, яка вона.
Та вона така, я знаю, вона мармеладна, м'ягунька, да, така.
Ой, яка красоточка. Нате, попробуйте.
Я знаю, вона дуже смачна. Боже, м'ягунька, гарнюнька, так і проситься у мій ротик, да?
<laughs> Да, да.
М-м-м. Клас. Люба, а оце що?
Це паштет печоночний. Ось така телятинка в свиной сіточці. двісті сорок гривень кілограм. Запечена.
Угу. А рядом шейка вроде бы, да?
Рядом шейка куріна фарширована, також двісті сорок гривень кілограм.
Це ви теж все відправляєте?
Звичайно, щас холодно, люди беруть за кордон навіть кров'яну колбаску. Так що можна замовляти і не боятись, вони, воно все доїжджає.
А в які країни ще, Люб, скажіть?
Е, Німеччина, Чехія, Польща, Австрія, Естонія, Литва, е, Нідерланди, так, Нідерланди, Бельгія і, здається, все.
Нідерланди. В общем, весь перечень можна вам написати на Viber, ви підкажете.
Да, да.
Номер телефону?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Замовлення я приймаю тільки у Вайбері, виключно Вайбер.
Любочка.
Любительська колбаска триста гривень за кілограм. Тут свининка з телятиною. У нас ще є телятина докторська і свининка з телятиною. триста двадцять гривень за кілограм будь-яка варіант.
А скільки приблизно в такому буде?
Е, кілограма два.
Півтора кілограма?
Півтора-два кілограма.
Кіло сімсот дев'яносто.
А, кіло вісімсот, ага. А сосиски?
Сосиски телятина триста двадцять, сарделі є без сиру, сливками, дуже смачні, прям чесно, рекомендую.
Боже, які вони смачні, оці сарделі. Такі твер... О, да, такі тверденькі.
Плотні, не, не розварюються, не розлазяться, коли їх відварюєш.
Мужчина двісті вісімдесят три, там де з часником, двісті вісімдесят.
триста двадцять гривень телятина з сливками і телятина з сиром. Все доступне у нас до замовлення.
А холодно, на привозі дуже холодно, я вам скажу. Так, картопля, дивіться, тридцять п'ять картопля є. сорок, п'ятдесят, шістдесят, ну і по тридцять п'ять є кар- картопелька. Так, тут вам покажу мандаринчики, апельсинчики, хурма. Зеленушка, дивіться, по десять гривень. Приветики. Свіженька, гарненька. Тут, дивіться, на цьому квадраті зелень продають. І туди. Ось такий привоз. Питайте, де стоїть Анжела. Покажи, покажи Анжелу. Дивіться, туди йдемо на опт. Оптовий привоз. І ось я вийшла там, де на роздріб. Фрукти, овочі. І ось зразу стоїть Анжела, зразу. В неї, дивіться, вона там он закрилась. Анжела, привіт!
Привет, заходи погреться.
Привіт! У вас греться тут можна, тепленько?
<laughs> Можно, да. Конечно.
Шикарно. О, так класно у вас. Вас не замерзнеш, да?
Тепленько. Нет, не замерзнем.
Так, Анжела, розказуйте, які порошки, бо питають, де вас знайти, люди не знають, як вас тут знайти. сто шістдесятий ролет.
Рядом с, э, там, где овощи на, на розницу, под крышей, все, что тут искать.
Да, я ж показала тут. Да. Да, приходьте. А ну.
Получила вот такие порошки.
Угу.
Тут шесть и три литра, универсал.
Це жидкий, да?
Это кислородные жидкие порошки для стирки.
А що це таке? Оце таке?
Это мерный стаканчик. Это можно его достать потом и в него наливать и ложить в барабан машинки. Такой мерный стаканчик, да.
А, стаканчик, прикольно. Яка ціна зразу кажіть, ви будуть питати?
Это триста двадцать, это двести двадцать.
двісті двадцять гривень?
двести двадцать гривен шесть, пять и девять литров.
Це хороше.
И пахнет хорошо, он густой.
І для білого, і для чорного, да?
Да, он универсальный.
Універсальний. Угу.
И вот такое ведро десять с половиной килограмма.
А це сипучий?
Сосыпучий, да. Он идет кислородный для стирки порошок. Уже ничего добавлять не надо, никаких пятновыводителей. пятьсот тридцать гривен ведро.
Ого, десять кілограм?
Да, да.
О, класно. Так, Анжела, я знаю, у вас є група в Вайбері.
Угу. Есть.
Ви виставляєте весь свій товар, описуєте, розказуєте.
Да, да.
За яким номером телефону?
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Тому, дівчатки, кому цікаво всю цю продукцію, бо тут дуже-дуже багато в Анжели. Дивіться, я, я навіть не можу вам все показати, скільки його, блін. Вроді би невеликий контейнер, а як воно у вас тут все поміщається, блін? Дуже дивіться.
Не помещается уже.
І як гарно викладено все. Ось така, це як називається цей петушок?
Грассаторы, антижир, итальянский, да, петушок.
сто п'ятдесят гривень, да? І ось такі.
Да, и запасочки по сто сорок.
А де запасочки?
А вот внизу.
А, нижче, вот, вот сто сорок можна взяти, да. Все тут есть.
Для шесть видов разных.
Так, раз, два, три, четыре, точно шесть. Боже, можно все понюхать, открыть у вас прийти, да?
Смотрите, что я получила.
Old Spice гель для душа три в одном мужской. Литровый, с дозатором. Это Штаты.
Угу.
Очень хороший. И запахи очень хорошие.
Запахи будуть як Old Spice, да?
Да, конечно, да, это ж он и есть.
Угу. Так, у вас шампуньки є, я знаю, да?
Шампуньки. Есть корейские шампуньки, кондиционеры.
А це теж маленькі шампуньки?
Нет, это гель для душа.
О, такий вишневий, да, есть?
Да, они тоже очень хорошо, очень хорошо питают кожу.
Угу.
Не сушат. Вот такие духи у меня есть, как Алина, смотрите. Это новинка.
Це в стиралку? Чи куди?
Да, это, это конди-, кондиционер для белья. Он такой густенький, он с микрогранулками там внутри.
О. Угу, угу. І скільки його треба додати? Чи тут все написано?
Чуть-чуть, вот чуть, совсем капельку вот на, на дне колпачка.
І буде, буде ароматно, да?
Да, будет аромат. Я вам дам понюхать, он очень пахнет.
Угу. Ось як воно. А ну можна реально нюхати, да?
Угу.
М, клас, я такого ще не бачила. Це у вас тільки недавно появилось, мабуть, да?
Да, это уже заканчивается, они очень классные. Может, еще получим, не знаю даже.
А, ра- і різні, да, получається, жов, жовтий.
Ну, еще розовенький был. Еще был розовенький.
На, до... на багато його хватає, да?
Да.
Угу, прикольно. А ще ж для стиралки щось якісь були у вас такі штучки.
Какие?
Для сушки щось, помните?
Для сушки есть, да.
А, ось воно, дивіться. Дивіться, така штука є. Анжела, ну розказуйте. Барабан кидай суш.
Это для сушильной машины, да. Вы что хотели, мужчина?
Заходьте, заходьте.
Да? Да.
Заходьте, бо ми так закрилися. <laughs>
<laughs>
Доместос.
Доместос есть.
Так,
<clears throat> Вот доместос есть. Вот такой сто десять, сто сорок и сто.
В чем разница, не знаю. Ладно, давайте. Наверное, вот этот.
Ну, это хорошо, приятный запах. Свежий.
так, така штучка в барабан, в сушильну машину.
Тут есть духи.
Угу. Весна, називається весна, кстати.
Очень приятный свежий такой запах.
Спринг.
Вот сюда ду-, духи добавляем. Несколько капель.
В цю штучку, да? І в барабан.
Да. И в барабан, да. И она хорошо помогает, разглаживает. Смотрите.
Да, вже, до речі, брали, казали, класне.
И разглаживает, и пух, пуховики очень хорошо можно в ней стирать тоже с вот этой вот штукой. Оно как бы разбивает этот пух.
Угу. Не зіб'ється, да?
Да. Угу.
Так, яка його ціна?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Угу. Як можна замовити, ще номер телефону, кажіть.
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Анжела. Є група в Вайбері, не забувайте. І це до неї, я так поняла, духи, да?
Это духи, да.
Весна і ось чисто роза, розочка.
Роза.
Угу. Такі є, дивіться, ці ж, ой, гранули, боже, які класні. У мене ж такі, які в мене розовий, боже, обалденний.
Угу. А еще, смотрите, какие ленорчики я получила.
У мене чоловік каже, що це в нас так по-другому стала стірка пахнуть? Говорю, так наш другий ополаскиватель. Оцей у мене.
Еще вот такие концентраты очень хорошие.
Редко бывает. Його трошки треба, да, добавлять теж? Це Лінор.
Да, это концентраты, его совсем чуть-чуть.
А, і це Лінор, і це Лінор. А ну пишіть, хто яким користується, бо ми ось таким, ось такі. А, у вас вже таких багато з'явилося, да?
Да, их всегда у меня большой выбор есть.
Угу, дуже багато, дівчатки.
Есть кокалина.
Угу. Так, скільки воно коштує? двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят.
Анжела, у вас у групі ці і ціни там з ценами?
Там все в группе есть, да. Есть все.
Ціни, ага. Бо всіх же цікаві ціни. Так, що ви ще покажете? Мені оце інтересує. Що це таке?
Это освежитель воздуха немецкий, Дентмит.
У, у туалет, у ванну, да, поставити?
Гелевый, да. Ну, а просто снимаете эту наклеечку где-нибудь, поставьте, он будет вам пахнуть.
А це що за яйцо?
<laughs> А тут жидкий такой тоже освежитель воздуха.
І...
Выкручиваете наверх и составляете, там есть фильтр внутри.
О, цитрусові, і слива даже якраз.
Сливу я взяла домой, мне очень нравится запах сливы, вкусненький.
О, сто сорок гривень. Угу.
Тут и роза есть, кому нравится роза.
Анжела, хвастайтесь.
Ну вот, смотрите, для черного капсулы кокалина есть. И для цветного сорок, э, стирок, сорок штук. Э, цена пятьсот восемьдесят гривен, коробочка.
Боже, як, як подарунковий набір, я б сказала.
Да, они так красиво смотрятся, да.
Можна на восьме березня подарувати.
Хорошие капсулки, давно их не было.
Угу. Так, сорок стірок, да? Це от, от такі будуть штучки, да? Тут і кондиціонер.
Ну да, это капсулы для стирки, тут все есть.
Ось дивіться, дівчатки, все є. Так, Анжела, а ще знаєте, що питали? Оці влажні якісь салфетки чи якось.
Для уборки салфетки есть.
Да, да, для уборки.
Для уборки есть вот такие салфетки. Тут сто штук. Они в разных запахах есть.
Угу.
Они пропитаны каким-то, м, мыльным раствором и с арабским маслом. М, приятно пахнут, хорошо убирают без разводов, подходят для всех-всех поверхностей, включая стекла, зеркала, ванная, кухня, везде.
Угу. Угу.
Везде, где ну, дома нужно убраться, пожалуйста, экспресс-уборочка, очень хорошо, рекомендую. И есть
Так, як можна заказати, Анжел? Номер телефону?
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Анжела.
Анжела. Есть вот такие салфеточки, это не салфеточки, это полотенца для тела влажные.
А, це що в лікарню можна взяти, да?
Да, их можно и в дорогу, и в больницу, как удобно.
Дівчатки, вісімдесят гривень, п'ятдесят штук.
пятьдесят штук.
Шикарно.